Мир вам, дорога церква, дорогі брати і сестри, друзі, всі, хто сьогодні в Домі Божому. Дуже приємно, що сьогодні багато людей. Сьогодні особливий день. Сьогодні майже в усьому світі, да, трошки все змінилося під час війни, і дехто тиждень тому святкували це свято в Європі чи в Америці. Да, зараз багато хто святкує сьогодні це свято Трійці. Свято, коли Бог явив себе дійсно в трьох лицях Божества. До цього, знаєте, було дуже важко людям зрозуміти, як це. Бог є триєдиним Богом, Отець, Син і Дух Святий. Але був період, коли ніс служіння на землі Бог Отець. Він розповсюджував своє слово, давав закони, настанови, вів свій особливий народ, народ ізраїльський, писався старий заповіт. І потім прийшов період, коли прийшла друга особа Божества, Ісус Христос, Божий Син, про кого Він, тобто Отець Небесний, говорив у своєму слові. Він звіщав наперед, що прийде час, коли прийде до вас Ісус Христос. І Він прийде не просто так, а прийде для того, щоб спасти вас і примирити зі мною, з Отцем. І коли прийшов Господь Ісус Христос, да, і вже наближався той час, знаєте, страждань Його, Його смерті, Його воскресіння, Він відкриває своїм учням про третій період, важливий період в житті людей. Це про служіння третьої особи Божества, про служіння Духа Святого. Незадовго до розп'яття Господь мав з учнями, мабуть, останню таку, знаєте, тиху вечерю. І Він на цій вечері заповідував їм любити один одного так, як Він полюбив їх. Це 13 розділ, 34 вірш, він говорить: «Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас». Потім, трошки згодом, ми читаємо з вами в 14 розділі в Євангелії від Івана про те, що Ісус говорить: «Якщо ви любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. І я ублагаю Отця, і іншого утішителя дасть вам, що був з вами повік. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде».
Вперше Христос говорить про Духа Святого, якого Він пошле замість себе. Тобто Він говорить, що ви будете мати потребу вчителі, в наставнику, тому, хто буде підтримувати вас, хто буде утішати вас, вести вас далі, і ним буде Дух Святий. Написано в 14 розділі далі, що утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я моє, говорить Ісус, Він навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Коли ж прийде утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він буде свідчити про мене. Далі в 16 розділі він починає говорити про важливість служіння Духа Святого в світі, що він буде викривати гріх і правду, і суд. І наостанок, в кульмінації своєї промови, він говорить про важливість служіння Святого Духа серед учнів, тобто серед Церкви Христової. І ось давайте ми звернемо увагу на ці слова і прочитаємо їх. Це 16 розділ Євангелія від Івана, 12 по 15 вірш. Христос говорить своїм учням такі слова. «Ще багато чого я маю сказати вам, але ви не можете знести цього тепер. Однак, коли Дух істини прийде, Він поведе вас до всієї істини. Бо Він не буде говорити від себе, а скаже те, що почує, Він сповістить вам про те, що має статися. Він прославить мене, бо візьме з мого й сповістить вам. Усе, що належить Отцю, моє. Ось чому я сказав, що візьме з мого і сповістить вам. Спочатку зверніть увагу, дорогі друзі, Христос говорить про те, що Він має ще багато чого сказати своїм учням. І без сумніву, це було щось дуже важливе. І точно можна сказати, що воно належало Христу і було істиною, яка перевершувала їхнє розуміння, їхню інтелектуальну і природню здатність нести і застосовувати в своєму житті. Він говорить, що це більше, ніж ви зараз можете винести. Це може означати, що, знаєте, їхній досвід досі встановлює межу їхній здатності сприймати. Тобто самі вони не здібні до цього.
І перед ними, знаєте, Христос хоче показати, що перед ними відкриваються перспективи правди, які вони не можуть бачити без Духа Божого. Але вони дізнаються про це, коли прийде Дух Святий. Подібно до того, як сліпий не може намалювати те, що перед ним, як глухий не може почути те, що говорять в його присутності, як німий не може повторити спів, так обмежена людина в сприйнятті і розумінні того, що хоче сповістити Христос Духом Своїм Святим. Треба розуміти, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, що коли говорив Христос ці слова, це був той період, коли ще не було нового заповіту, коли ще не було апостольських післань, коли ще не було вчення про Трійцю. І навіть, знаєте, маючи писання Старого Заповіту, більшість людей не розуміли його духовного значення. Тож давайте, дорогі друзі, поглянемо, в чому полягає служіння Святого Духа в церкві, яке є вкрай необхідним для християн. Тому ми звернемо увагу з вами на два напрямки служіння Святого Духа в церкві, які звеличують Христа в серці і в житті кожного християнина. Два напрямки служіння Святого Духа в церкві, які звеличують Христа в серці і житті кожного християнина. Перше, про що говорить Христос, Він говорить, що Дух Святий, якого Він пошле, Він буде вести вас до всякої істини. Тобто наставлятиме вас у всій істині. Ці слова означають, що Він буде забезпечувати нас розумінням, усіляким розумінням у сфері об'явлення божественного характеру і його шляхів. Це враховує істину про Боже буття, про Божу природу, про Його силу, про Його владу, про всі Його якості, а також про Його волю і відношення Боже до кожного з нас, як до Його творіння. Істина, про яку говорить Христос, вона також враховує в себе те, що нам потрібно знати про наше минуле, теперішнє, майбутнє і про наше вічне.
І тому ця істина, всяка істина, яку перш за все потрібно знати для нашого спасіння. І далі Христос говорить, що ця істина, вона від Бога. І приводить три аргументи. Та істина, яка буде звіщатися Духом Святим, вона від Бога. Чому? Він говорить так, бо Дух не говоритиме від себе. Ми знаємо, що джерелом істини є Бог. І поза ним немає нічого міцного і надійного. Тому щоб апостоли і ми з вами спокійно вірили речам Духа, Христос оголошує ці слова божественними. Як би кажучи, знаєте, все, що звіщає Дух, походить від Бога. Слова, сказані Духом, не є чимось іншим або протилежним від вчення Христа. Слова, сказані Духом, також не є чимось іншим, що говорив Христос до цього. Вони не належать світові, вони не народжені десь із повітря, але вони виходять із глибин небесного святилища. Ось чому, коли ми з вами, дорогі друзі, читаємо Слово Боже, то у другому післанні до Тимофія апостол Павло говорить такі слова. Молодому пастору церкви він говорить: «Усе Писання богонатхненне, корисне для навчання, докору, виправлення та для виховання в праведності». Апостол Петро говорить у своєму післанні до церкви такі слова: «Пам'ятайте насамперед про те, що в Писанні жодне пророцтво не походить від чийогось власного тлумачення. Адже пророцтво ніколи не лунало з волі людини, але від Бога говорили люди, натхненні Святим Духом». Ісус каже, що це означає, що Він не буде, Дух Святий не буде вас навчати приватним якимось доктринам. Він не буде говорити щось таке, що суперечить тому, що ви вже дізналися від мене, але все, що ви почуєте, все, що Він буде говорити, це від мене. Він прийняв це від мене і говорить вам. Написано далі ще один аргумент, чому ми повинні враховувати, сприймати вчення Святого Духа, да, Його голос, Його слово, Його істину, як Божу істину, бо Христос говорить, Дух скаже, що почує. Все, що проголошує Бог Отець і Бог Син, Дух Святий чує, тому що перебуває серед них, як третя особа Божества.
Він не просто перебуває серед них, Він приймає участь в обговоренні цієї істини, і тому Він, як наш вчитель, посланий Христом, проголошувати цю істину нам, навчати нас їй розуміти і застосовувати її в своєму житті. Пам'ятаєте, як Христос свого часу звіщав, сповіщав, да, і звершував волю Отця. І говорив, пам'ятаєте, що це не мої слова, а слова Отця, який послав мене. Так само Дух Святий продовжує нести Слово Христове, яке одночасно є Словом Отця, Сина і Святого Духа. Ще один аргумент, чому проголошене Духом варто сприймати як істину Божу, бо Дух, написано, сповістить майбутнє. І майбутнє сповістить вам. Він не від себе говоритиме, але говоритиме те, що почує, і майбутнє сповістить вам, говорить Христос. Ця фраза викликає дещо збентеження. І ми розуміємо, що хоча Дух Святий час від часу він відкривав майбутнє, але це не є його характерною роботою постійною. Можливо, цей вислів, дорогі брати і сестри, означає, що Дух Святий забезпечить те, що потрібно в майбутньому, і так, як це потрібно для нас. Це спосіб визначення всієї християнської системи, те, що має відбутися і як саме. Тобто Христос, знаєте, так якось нам нагадує про народження, про життя і розповсюдження Церкви Христової. Він говорить, що це майбутнє. Дух Святий сповістить вам. Він навчить вас, як далі жити. Але, думаю, буде невірним, якщо ми не поставимо на перше місце саме Писання, саме Слово Боже. Тому що після того, як дійсно зійшов Дух Святий на землю, почався писати новий заповіт. Новий заповіт, який ми отримали через апостолів і який є єдиним правилом для всієї церкви. Єдиним підручником для навчання, зростання, а головне – для спасіння. Слово «сповістить», воно передбачає, знаєте, глибоке проникнення у зміст цього откровення, а також застосування його у своєму житті. Це дуже важливо. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, тому що лише істина яку звіщає Дух Святий за допомогою Духа, звільняє людину від рабства гріха. Лише істина здатна освячувати кожного із нас. Пам'ятаєте, в молитві Христос молився такими словами до Отця і казав: «Отче, освяти їх істиною Твоєю, бо Слово Твоє є істина». Тільки істина за допомогою Духа Святого спасає наші душі. Тому служіння Духа Святого вкрай необхідне було для нас і є, і залишається ним. І перший його напрямок, да, це вести нас до істини. Другий напрямок служіння Святого Духа в церкві, який звеличує Христа в нашому житті і в нашому серці, це написано так: «І Він прославить мене». Дух Святий прославлятиме Христа. Написано, бо братиме від Христа. Точнісінько так, як служіння Сина Божого приносило славу Небесному Отцю. Точнісінько так служіння Духа Святого буде приносити славу Господу Ісусу Христу. Але чомусь, на жаль, багато де все змінилося. На жаль, у сучасному світі багато так званих, знаєте, християнських конфесій давно відійшли від вчення Ісуса Христа. Відійшли від Слова Божого. І вони відійшли від цього вчення, говорячи, що Євангеліє – це воно лише приводить нас до початків істинної віри. А досконалість вчення треба шукати десь інше. Якщо, наприклад, ви католицьким чи православним священникам, як заперечення їх релігійної практики, приведете докази Слова Божого із Писання, вони будуть заперечувати вам. Заперечувати в тому, що на Слово Боже потрібно покладатися, тому що в них є понад Слово Боже ще багато інших откровень і ще багато інших вчень, які є теж дуже важливими.
Таким чином і Мухаммед колись сказав, що без його Корану люди навічно залишаться немовлятами. Отже, під приводом вчення Духа світ винайшов привід відійти від Христової науки і від Христової чистоти. І як тільки люди відходять від Господнього вчення, від Господніх слів, відкриваються двері для різноманітних всіляких безумств і шахрайств. У наш час багато фанатиків стали на такий шлях, на шлях брехливий. І записане вчення їм здається досить незручним. Біблія, да, вона незручна для багатьох людей. Вона дуже багато до чого спонукає і змушує. Багато перед чим зупиняє людину. Тому люди відклали її, замінили своїм власним богослів'ям, і отже вони готові вигадати своє нове, те, що складається з якихось нових откровень. І як результат цього в храмах прославляються ангели, в храмах прославляються апостоли, прославляються Марії, Марфи, Анни, Миколаї, прославляється Петро й Павло. Хто завгодно, і лише іноді прославляється Христос. Ось що трапилось, коли Слово Боже було відхилене. Тепер ми бачимо, наскільки своєчасними є слова Христа про те, що посланий Дух має прославляти Його, і саме Його. Ми повинні пам'ятати з вами, що справа Духа полягає лише в тому, щоб утвердити Царство Христове на землі і назавжди засвідчити все, дароване йому від Отця. Отже, на що спрямоване служіння Духа Святого? Не на те, щоб вивести нас із школи Христа, а щоб ще раз наказати нам слухатися Його. Інакше Дух принизив би славу нашого Господа. Наводиться й причина тут, да? Христос говорить, Він прославлятиме мене, бо від мого візьме. Цими словами Христос хоче сказати, що ми для того приймаємо Духа Святого, щоб скористатися усіма Христовими благословіннями, які приходять до нас через служіння саме Духа Святого. Що ж дає нам Дух Святий?
Він з нами, щоб свідчити про омиття наших гріхів кров'ю Ісуса Христа, щоб воскресіння Божого Сина відновило нас до нового життя. І нарешті, щоб ми стали спадкоємцями Його небесних благ. Отже, Дух не дає нам нічого окремо від Христа, але бере від Нього все, що нам передає. Те саме треба думати і про вчення, бо Дух просвітлює нас не для того, щоб ми хоча б на йоту відхилились від Христа, але щоб виконали колись сказане апостолом Павлом, щоб Христос став для нас премудрістю Божою. Дух відкриває нам усі скарби, приховані у Христі. У результаті Дух збагачує нас одним лише багатством Христовим, щоб слава Христова блищала і сіяла, і возвеличувалася скрізь і в кожному. Написано, що Христос, що Дух Святий Він буде прославляти мене, бо від мого візьме і сповістить саме вам. Дія Духа Святого, вона христоцентрична, і вона звершуватиметься, прославлятиметься Христос серед учнів Христа, серед Його церкви. Середовище, в якому прославлятиметься Христос, це Церква Христова. Ціль Духа Святого не просвітити весь світ, а проголошувати істину і прославляти Христа в церкві і через Його церкву в усьому світі. Ось такими є два важливими напрямки служіння Духа Святого в Церкві Христовій. Якщо ви хочете переконатися, чи є та чи інша церква справді Христовою церквою, то, будь ласка, подивіться, послухайте, да, про те, слухайте те, про що навчає ця церква. Якщо ця церква навчає Слову Божому, то в ній перебуває Дух Святий. Подивіться, кого прославляють у тій церкві, і якщо там прославляється Христос, то це церква, в якій живе Дух Святий. Ще одне важливе застосування полягає в тому, що жодна людина без Духа, вона не спроможня пізнати істину Божу і не здатна прославити Христа як Господа. А найголовніше для неї, що неможливе без Духа Святого, це спасіння. Спасіння від вічного прокляття і вічної смерті в аду. Що вам робити в такому разі, у такому випадку?
Христос сказав: моліться Небесному Отцю. Тож кажу вам, говорить Христос, просіть, і Бог дасть вам. Шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Отже, коли ви злі і недобрі люди, знаєте, як зробити добрий дарунок дітям своїм, то наскільки ж вірніше те, що Отець Небесний обдаровує Духом Святим усіх, хто просить Його. Наскільки ж вірніше те, що Бог, Отець, обдаровує Духом Святим тих, хто просить Його. Просіть у Бога, щоб Він просвітив вас Духом Своїм, щоб Він відкрив вам істину Слова Божого. Якщо у вас досі немає Слова Божого, Біблії в себе вдома, підійдіть після служіння до мене, я подарую вам Біблію. Нехай це Слово Боже буде в вашому домі і в вашому серці, і на ваших устах. Якщо ж Бог вже дарував вам Духа Святого, дорогі брати і сестри, то прославляйте Його в своєму житті. Перебувайте в істині, радійте і прославляйте Христа. Нехай Христос возвеличується в нашому серці і в нашому житті. Амінь. Слава нашому Господу!